Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми зробили з вами розклад попередній. Я, правда, зараз не скажу, коли він у вас вийшов, тому що я тільки його зробила, але ми не зробили, що вони здають інтереси України. Тобто Зеленський здав Україну. Розумієте, ми дивилися з вами, що Зеленський випрошує майбутнє саме політичне в Заходу, скажімо так, колективного Заходу, а фізичне майбутнє випрошує, вірніше, ведуться переговори, ми з вами там довели, там все карти чітко показали, у Росії. А тепер, але і забула ось таке питання подивитися, чи дійсно зараз заради свого політичного майбутнього Заходу і фізичного майбутнього з Росією через це здає Зеленський зараз інтереси. Хто має критичне мислення, весь ланцюжок пройде в голові і зрозуміє, що здаються інтереси України. Ось. І це робить Зеленський, тобто його руками, його менеджерами. Кожний раз Україна падає, якщо не на одну сходинку, то на декілька вниз. Позиції в нас все послаблюються. Це видно, ну я не знаю, це вже яким треба бути тупим, щоб цього не бачити. Коли їхав Зеленський до Білого дому, у нас були одні позиції, а коли вийшов з дому, у нас інші позиції з того Білого дому, коли його, вірніше, викинули. І тепер у нас зовсім інші позиції, тепер уже окупація конкретна. Гаразд, України з тими корисними копалинами і тому подібне. Все. У нас ще 30-та бригада, Донецький напрямок. Хто може, задонатить. А ми поїхали. То чи здає заради політичного майбутнього інтереси України, саме Заходу? Дивимось Заход, дивимось не конкретно Америку чи Європу, Захід. І заради фізичного свого майбутнього Росії, чи він здає щось Росії. От зараз будемо дивитися. Здає він і де більше важелі. Зараз будемо дивитися. Заходу, що він здає. От Зеленський здає, дивіться, тут він вийшов. І Росії заради майбутнього, нашу армію здає. Заради свого фізичного майбутнього здає армію. Але зараз я буду розшифровувати. Жертвує, ми питали, чи він здає інтереси України. Ось Зеленський випав. Одразу самий перший.
А він готовий все віддати. Дивіться, він готовий тут і зараз, оця карта говорить, тут і зараз, по повній програмі, абсолютно все. І ще й жертвенність випала. Розумієте, жертвенність. Тобто він здає все, тут і зараз, абсолютно все. Добровільно віддає. По повній програмі. Десятка кубків говорить повна програма. Дивимося, ось тут. Карти показали військових Росії. Так. Бачите, а тут ресурси. Зараз ми будемо дивитися тут. Ще тут що показує. Ага. А він вже з самого початку здавав все. Наші ресурси він з самого початку здавав. Він потрохи-потрохи їх віддає, віддає. Дивимося ще для фізичного Росії. Ну, дивіться, бачите, військові і смерть. Тобто йде конкретна трансформація, реформація наших військ. Ускладнюється ситуація. Угу. Там ідуть конкретні ці вимоги. І п'ятірочка кубків, тобто печалька. Ми залишимося, якщо Зеленський тут конкретно домовиться, а бачите, ідуть торги, конкретні торги йдуть, виторговують його життя і його, до речі, оточення. Але ми зараз тут не питали за його оточення, тільки за його особисте життя. І дійсно, це карта торгів. Ось, а ця карта Україна залишиться, ну, в печалічки. Тобто вони настільки це все зроблять. Дивіться, Зеленський хитрожопий, не такий, як Янукович. Так? Янукович, він сказав, ні, не буду робити і все. А Зеленський він хитрий, на публіку виходить, говорить одне, але дії, хто дивиться, що він конкретно робить, бачить. Як він здав всю Донецьку, весь Донбас? Відправив всіх на Курщину. Розумієте? Найкращих з найкращою технікою відправив на Курщину. От і все. Зробив якусь рокіровочку дурну, яка нікому нічого не дала. Так вона вам емоції дала. І все. І все. І на цьому була крапка. Гаразд, мої дорогенькі, тобто ми довели, що дійсно тут виборює, і чим він тут готовий, до речі, дуже багато здати. Все, по повній програмі. Всю Україну. Тут тільки запитання, чи Америка бере. Ну, Трамп візьме все, той теж така хапуга.
Ось. А тут, в принципі, тут стосується нашої обороноздатності, наших військових. І Росія буде чітко стояти, щоб тут нічого не залишилося. Дуже ускладниться. І ми залишимося, бачите, у нас буде шанси дуже маленькі у нас залишаться після того, як Зеленський це все понароблює. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!